Ваня, у тебе сім'я, борги треба віддавати, не роби цього. Ваня, я же знаю, ти хочеш
Закинути та виграти куш, тобі дуже цього хочеться.
Скажу чесно, мені давно не дають спокою ці успішні капери та дають змогу заробляти таким опенькам, як ми, доторкнутися хоча б до часткового їх успіху, та пропонують вступати в їх телеграм-канал, де вони будуть давати змогу нам заробляти. Бо ми такі безпорадні, що їм аж боляче дивитись. Сьогодні я стану клієнтом цих каперів, та ми розставимо всі крапки над «і».
Я поповню свій рахунок та буду ставити по прогнозам, які вони дають в безкоштовному телеграм-каналі. Наголошую, безкоштовному. Там будуть даватися сигнали, по яких ми й будемо ставити. Тобто трейдер аналізує матч, після цього видає сигнал в телеграм-канал, і все, що нам залишається зробити, так це просто повторити за ним.
І ми перевіримо, чи дійсно ми зможемо заробити на цьому, якщо війшли в сферу годину тому та ще тільки починаємо.
Якщо ви сидите в Тіктоці, то ви точно зустрічали мільйонерів, які піднялися в ставках на спорт. Відео про красиве життя, бабло.
Мотивуюче.
Саме таким способом вони до себе в телеграми залучають. Після того, як людина переходить в телеграм, вона одразу бачить сигнали, як вони заходять, і багаточисленні коментарі, де люди діляться скрінами, що підняли грошей.
Для початку нам потрібен був план, по якому ми і будемо ставити.
Наш банк п'ятсот вісімдесят гривень.
Не питайте чому, просто п'ятсот вісімдесят.
Ми будемо притримуватись риск-менеджменту та ставити на одну ставку від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Період ставок сім днів. Потім я створив таблицю, в котру буду записувати кожного дня дату, число ставок, початкову суму на балансі, кінцеву суму на балансі, загальну суму ставок, виграші та програші.
Ну що ж, я вже готовий рубати бабло.
Він видає зранку два прогнози на вечір. На обидва матчі я ставлю по сто гривень. І нам залишається тільки чекати.
Поки ми чекаємо вечірніх двох ставок, він дає live-прогноз, тобто ставиш в прямому ефірі, поки матч іде.
Як бачите, я трохи почекав та поставив на більш хороший коефіцієнт. Я поставив п'ятдесят гривень. До речі, ви бачите, на кого він ставить? Якийсь ем сі Єрусалим проти Хапоель Іроні Гетера.
Як він проводить аналіз на такі матчі, залишається загадкою. Але він вже мільйонер, який розуміється в цьому. Тому не задумуємось і ставимо на перемогу в першому таймі першої команди.
І ось вже стоїть двісті п'ятдесят гривень в загальному на трьох ставках.
Тепер нам залишається тільки чекати, який буде результат на live-ставці. І що ви думаєте?
Ми виграємо та забираємо плюс тридцять шість гривень к балансу.
Я вже радий.
Але залишаються ще дві ставки, які будуть через пару годин. Через годину після перемоги в лайві викладають ще один сигнал, на який ми обов'язково ставимо. На ставку я виділив сто гривень. Ставимо ми на те, що обидві команди заб'ють гол.
Знаєте, це логічно, тому що за весь матч, скоріш за все, обидві команди заб'ють хоча б по одному голу.
Але в нашому випадку логіка не працює, та ми втрачаємо сто гривень.
І ось вже мінус на балансі, але я не втрачаю надії підняти бабла та ставлю далі.
А далі він дає п'ятий сигнал.
Ох, щось наш капер вже війшов в азарт.
сімдесят перша хвилина матчу, я ставлю на тотал більше півтора з непоганим коефіцієнтом майже один і сім.
Я сижу і думаю, повинен бути ще хоча б один гол, а то один гол за весь матч мало.
Але командам так не здавалося, і що ви думаєте? Я втрачаю ще сто гривень.
І у мене залишається тільки остання надія на ті два вечірні матчі, на які ми поставили вранці.
Той самий момент, починається перший матч, я сиджу та надіюся на перемогу Спіріта. Першу катку забирає Спіріт, а три наступні противники ми втрачаємо ще мінус сто гривень.
Я сиджу в шоці та не знаю, що мені робити. Але остання моя надія була на той матч, який буде в двадцять нуль нуль.
Ми поставили сто гривень на перемогу в першому таймі Роми.
І це той момент, коли мої очікування були оправдані.
Рома перемагає, ми забираємо плюс дев'яносто п'ять гривень. І ось вже перший день експерименту підходить до кінця, але він був дуже насичений. Ми поставили п'ять ставок, із яких три мінуса і два плюса.
І на балансі залишається чотириста одинадцять гривень. За день ми в мінусі на сто шістдесят дев'ять гривень. Але я ще заряджений перемагати, тому не розчаровуюсь та чекаю другого дня. Прокинувшись вранці, я просто не поставив на два плюсові матчі. І потім не бачив інших ставок. Але це той момент, коли це зберегло мої гроші.
Потім після ряду програшів він видав дві ставки на вечір, і я поставив одну ставку, так як коефіцієнт був хороший, а другу вирішив почекати та почекати на лучший коефіцієнт, так як в час матчу коєфи ростуть. Але я не поставив і за день я поставив тільки на цей матч.
І якби все йде добре. І що, думаєте, трапилось? І ні, це не той момент.
Ставка успішно заходить і приносить прибуток у розмірі дев'яносто чотири гривні.
На хвилинку, це майже десять яєць в магазині.
Отож, за другий день була зроблена всього лише одна ставка, з якої ми отримали прибуток, і це мене вже хоч трохи порадувало.
Але я все ще знаходився в мінусі.
І в кінці другого дня на балансі залишається п'ятсот п'ять гривень.
І ось вже зовсім трохи, щоб вийти в нуль та відбити мінус.
І тут автор, напевно, забувся замазати баланс і показав, скільки у нього коштів на рахунку, коли видавав термінову лайв-ставку.
Я коли побачив, який в нього баланс, трохи прифігів, тому що з таким балансом і на чай в столовій не вистачить. <laughs> Не те, щоб заробляти мільйони.
Так-так, сімнадцять копійок на балансі — це мощно, можете навіть не казати.
І ось яка виходить картина.
Він залучає людей з Тіктоку до свого телеграм-каналу, де піднімає бабки. І тут, коли він випадково показав свій баланс, на який ставить ставки, мені стало очевидно, що він не ставить разом з нами.
А також на протязі всього експерименту я замічаю ось таку картину.
На кожному його прогнозі, коли він ставить на матч, але не підтверджує ставку, то ставка, яку він вписує, горить червоним кольором. А коли я ставлю, наприклад, хоч весь свій баланс, то у мене ці цифри при спробі поставити горять білим.
І це нам говорить тільки одне, що в нього немає балансу. І виходить, він не ставить на матчі, а тільки дає нам ставку і свій професійний теханаліз, який він робить. А такі як ми, новачки, ставимо по його прогнозам. І неважливо, який буде кінцевий результат. Головне, що ми віримо його прогнозам і ризикуємо своїми чесно заробленими. А він ні копійкою не ризикує. Але інколи він робить лесенку з п'ятдесяти гривень, де пробує їх розігнати до п'ятисот. І задається логічне питання. А навіщо він переводить людей з Тіктоку до себе в телеграм-канал, де дає безкоштовні сигнали? Притому не ставить сам.
А відповідь дуже проста.
На фоні ставок, коли більше виграшних, чим зливних прогнозів, він рекламує та залучає людей вступати в його платний віп-канал, де статистика майже без мінусів і сигналів більше. Але статистика — це діло таке. Я впевнений, що він не професіональний аналітик і багато спирається на свою чуйку. Тому я би так не був впевнений в його статистиці, тому що сьогодні у нього й зайшло п'ять із п'яти сигналів, а завтра один із десяти зайде. А вхід в його приватку коштує двісті гривень в неділю, але якщо ви там злиєте, то ніхто вам навіть за вхід в приватку не поверне.
Тому я б не купив доступ до приватного каналу. Але якщо ви хочете, щоб я перевірив його платний канал і вступив туди, то проявіть гарний актив під цим відео. І якщо вам відео зайде, то я зроблю перевірку платних сигналів. Тож поставте лайк, підпишіться та напишіть коментарі.
На третій день мій ранок починається не з чашечки гарячого чаю, а з ставочки на перемогу Манчестер Юнайтед.
І так, вони забивають два гола, і я забираю плюс двадцять п'ять гривень. Небагато, звісно, але приємно, що хоч не мінус.
Другу ставку він дає на те, що обидві команди заб'ють. Я ставлю п'ятдесят гривень на цей матч, і у разі перемоги мій виграш буде складати двадцять шість гривень.
Обидві команди забивають, і ми заробляємо ще плюс двадцять шість гривень.
На третю ставку він дає прогноз, що Наполі повинні забивати в першому таймі.
І хочу зауважити, у нас вже є два плюса в ряд, і ми за день в плюсі на п'ятдесят одну гривню. На ставку я ставлю шістдесят гривень. І в разі перемоги я отримую прибуток у розмірі двадцяти семи гривень. А якщо ставка не зайде, то за день я буду вже в мінусі.
Але як би я не хотів три плюса в ряд, Наполі цього не хотів. І за день ми тепер в мінусі, хоч було два плюса в ряд, але один мінус перекрив прибуток двох плюсів. Далі наш капер і водночас професійний аналітик викладає четвертий прогноз. Він впевнений, що Наполі все ж таки повинні забити гол і каже нам по фото, що потрібно ставити більше.
Я йому вірю, він же розбирається в цьому, тому я ловлю кращий коефіцієнт і ставлю.
Мені вдалося зловити непоганий коєф один і шість, та на матч я поставив сто гривень, щоб якщо ставка зайшла, я відбив мінус за перший тайм. Але якщо ставка не зайде, то від мого банку залишиться тільки половина грошей.
Тепер все, що нам залишається, так це подивитися закінчення матчу і дивитися вже рахунок.
І ось цей відповідальний момент. Я заходжу перевірити, який ісход подій, і з замиранням серця видихаю. Наполі все ж забивають гола, і я отримую прибуток шістдесят гривень, яким перекриваю мінус.
І того за день ми чудом вийшли в плюс на п'ятдесят дві гривні. І це мене вже радує, тому що ще трохи і ми дійдемо до початкового балансу. Отож я не втрачаю надії заробити та чекаю наступного дня.
Як завжди, встаю на лайті, бачу сигнал на вечір і ставлю сто гривень на головний матч дня, що обидві команди заб'ють гол. Тому що чел вірить, що буде класний футбол та будуть голи. Я ж казав, що чел опирається на віру. Ох уж ці аналітики. Отже, ставлю на те, що обидві команди заб'ють гол і чекаю наступного матчу. Через годину викладаю ще одну ставку та пише, що всі його наступні ставки будуть в платному віп-каналі. Я би сказав, що такий спосіб діє, але не на всіх. Але якщо ви хочете, щоб я зняв відео, де торгую по його приватному каналу, то ставте лайк та пишіть коментар. Якщо я побачу активність, то зроблю. Отже, на цей матч я вирішив почекати ставити, так як коефіцієнт мене не влаштовував. Він був занадто малий, і як тільки почався матч, я чекав хорошого коєфа. І потім я був трохи зайнятий, тому забувся вчасно перевірити та поставити. І що ви думаєте? Звісно, ставка зайшла в плюс.
Звичайно, було шкода, але що ж тепер поробиш? Я написав під постом там, де була викладена ставка, що не поставив. І мені в лічку почали приходити ось такі повідомлення.
Доброго дня, хочу запропонувати вступити в мій канал зі ставками. Там найкращі аналітики, кожен новий підписник примножив свій баланс за тиждень мінімум в десять разів, та взагалі ти через місяць чуть ли не будеш будувати в Дубаї свою нефтяну вишку.
Коротше, одне на
Пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно.
І за день я поставив всього на один матч. І як думаєте, зайшов чи ні?
Ставка заходить і приносить прибуток у розмірі сорок вісім гривень.
Небагато, але приємно.
Перший прогноз на те, що обидві команди заб'ють гол, а грати будуть перед Глорі та Веллінгтон Фінікс.
Особисто я чую такі команди перший раз в житті.
Ставлю сто гривень і йду по своїм справам. Потім заходжу в свій кабінет, ні, не цей, а в букмекері. Дивлюся, що там зі ставкою, тому що вона була денна, і матч починається в тринадцять тридцять.
Ставка заходить, і я забираю прибуток шістдесят три гривні.
Далі він дає другу ставку у лайві на тотал більше двох з половиною.
Тобто, якщо буде три гола, то ми виграємо. Якщо два і менше, то ні.
Отже, ставлю п'ятдесят гривень на матч на непоганий коефіцієнт.
Але за матч було забито всього лиш два гола. І майже був би третій, але...
Я втрачаю п'ятдесят гривень і трохи розчаровуюсь.
Далі він видав вже ввечері ординар, але я не бачив його і не поставив.
І правильно зробив, тому що він був програшним.
Я ще з першого дня замітив один факт: коли прогноз не заходить, капер в групі нічого не пише. Іноді люди в коментарях пишуть, що мінус. І далі він вже викладає наступний сигнал, який заходить, і він викладає гол, забираємо кеш, куримо бамбук. Може, ти і куриш, тому що не ризикуєш. Але у кого злив, той не курить.
Але він теж нарешті виклав ось такий пост. Погані матчі сьогодні, завтра буде багато прогнозів.
Ну давай, я вже як п'ять днів готовий. Ну в шостому дні не так все цікаво, тому що він видавав ставки на іншому букмекері, на ті матчі, яких там не було, де я ставлю. Але я все ж один знайшов.
Він видає ось таку ставку. Маккабі Хайфа проти Маккабі Петах. Лайв на тотал більше двох з половиною. Я ставлю п'ятдесят гривень, сиджу, чекаю.
До речі, коли я ставив, я хотів почекати кращого коефіцієнта, тому що цей дуже малий. Хоча б якщо один і шість, але після того, як я пропустив матч, із-за цього, який був виграшним, я не став ризикувати та чекати, тому що в любу хвилину забили би м'яч, і коєв ще б знизився. Тому ставлю на один і чотири і чекаю.
Ставка заходить, я забираю плюс двадцять гривень.
На цьому шостий день підходить до кінця, і вже починається останній день, в якому нам треба по максималці вийти в плюс. Я прокидаюся і бачу таке повідомлення. Доброго ранку, сьогодні купа матчів, жду реакції і буду кидати сигнали.
Ну я вже сижу на позитивчику, весь заряджений перемагати, і тут видана перша ставка на перемогу Алана Демірспор. Я ставлю сотку, матч заходить і приносить прибуток двадцять п'ять гривень. Далі друга ставка на тотал більше двох з половиною, також ставлю сто гривень і...
А ви що думали, це ж не сказка.
Я втрачаю сто гривень.
Ех, а так гарно йшли.
Далі йде третій сигнал на перемогу Галатасарая в першому таймі.
І це остання ставка. Я сиджу та чекаю її завершення. Трохи нервую, тому що якщо зараз переможемо, то ми будемо за день в плюсі і заробимо на цьому експерименті. Якщо ця ставка буде мінусова, то у нас залишається половина від начального балансу. Тому що на цю ставку я поставив не п'ятдесят гривень, не сто гривень, а сто п'ятдесят.
І ось той самий момент, перший тайм закінчується, я заходжу в свій кабінет подивитися результат матчу і бачу там...
Сьогодні я стану клієнтом цих каперів, та ми розставимо всі крапки над «і».
Я поповню свій рахунок та буду ставити по прогнозам, які вони дають.
І ми перевіримо, чи дійсно ми зможемо заробити
Робити на цьому.
І ось той самий момент, перший тайм закінчується, я заходжу в свій кабінет подивитися результат матчу і бачу там виграш.
Так, ставка заходить і приносить нам плюс вісімдесят гривень прибутку.
Я сиджу, радію перемозі і закінченню експеримента.
Все, той самий момент, коли експеримент підходить до кінця, і у нас на балансі знаходиться шістсот сорок дві гривні. Так, за цей експеримент ми вийшли в плюс, а якщо бути точнішим, то на шістдесят дві гривні. Може, це й мало, але головне правило азартних ігор та ставок на спорт – це не програти свій депозит та спочатку зберегти його, а потім вже йти й в прибуток. Ну що ж, давайте зробимо висновки. Це відео було зроблено з розважальною та експериментальною ціллю. Ставки, казино – це тільки для розваг. І ви ніколи не обманете казино. А якщо обманете, то вас просто заблокують. Ми все ж таки змогли вийти в плюс, але хочу зробити поправку. Якщо я ставив би на всі ставки, які він дає, то був би вже без балансу, тому що в нього мінуси не викладаються. Він перебиває їх новими виставленими ставками та просто забуває про минулі прогнози, тому що він же не ризикує своїми грошима. А якщо і ризикує, то там п'ятдесят-сто гривень. Зато коли ставка заходить, він обов'язково викладає перемогу. Але все ж таки мені просто пощастило, що ті матчі, які були просто мінусові, я не бачив і не ставив. Але якщо б ставив, то ще на другий день у мене на балансі б залишалося приблизно сто гривень, якщо не нуль. Тому думайте, робіть висновки. Ще можу додати, що з цими ставками у тебе кардинально змінюється настрій. Якщо перемога, то воно піднімається. Якщо програш, то ти ходиш засмучений. Я хочу донести до вас те, що було зі мною. Це психологія і нервова система, а вона не залізна. Ось такий у нас сьогодні був відос. Якщо вам сподобалось, підтримай підпискою, лайком та коментарем. Це допомагає відео просуватись вверх. Давайте разом розвивати український YouTube. Також я дуже хочу набрати перших сто підписників в своєму телеграм-каналі, де я показую своє життя, викладаю спойлери, які будуть нові відео. Якщо ви були підписані на мій телеграм-канал, то знали б, що до нового дві тисячі двадцять третього року, що я готую для вас відео про цю тему. Тому посилання знизу, підписуйся, я буду дуже радий тебе бачити у своїй телеграм-спільноті. А також у мене є другий канал про крипту. Якщо тобі цікава тема крипти, то переходь та долучайся до нашої спільноти. До речі, в той раз ми розігравали шістдесят доларів в телеграм-каналі про крипту, і було мало учасників. Тому якщо хочеш ще такі конкурси, підписуйся, і ми будемо робити ці конкурси набагато частіше. Ще побачимося!